Григорій Сковорода, байка "Олениця та Кабан". У польських та угорських горах олениця, завбачивши домашнього кабана, стала вітатися. «Доброго здоров'я, пане кабан! Радію, що вас...» «Що ж ти, негіднице, така непоштива?» – крикнув, набурмосившись кабан. «Чому звеш мене кабаном? Хіба не відаєш, що я підвищений у барани? Маю про це патент, що рід мій походить від найшляхетніших бобрів, а замість опанчі я для характеру ношу на людях здерту з вівці шкуру». «Перепрошую, ваше благородіє, – сказала олениця, – я цього не знала. Ми, прості, судимо не по одягу та словах, а по справах. Ви ж так само, як і колись, риєте землю і ламаєте тини. Дай вам, Боже, бути й конем». Сила. Не можна начудуватися з дурнів, які зневажили й зганьбили найчесніший і неоціненний бісер добродійства лише задля того, щоб продертися до чинів, зовсім невідповідних до їхніх нахилів. Який нечистий нашептав їм на вухо, що ім'я та одяг змінять їхнє буття, а не життя чесне, гідне чину. Ось достеменно езопові граки, що вдягаються в чуже пір'я. З такого зшите існування життя нагадує човен, у якому їхали морем зодягнуті по-людському мавпи, і жодна не вміла кермувати. Той, хто має освічене око, яку безліч бачить він ослів, убраних у лев'ячу шкуру. А для чого вбрані? Для того, щоб вільніше могли рабські свої вибаганки вдовольняти, людей турбувати і проламуватись крізь загороди громадянських законів. І ніхто з достойних честі на непоштивість так не сердиться, як ці мавпи з ослами та кабанами. Стародавнє грецьке прислів'я «мавпа є мавпою і в золотім уборі».